Всіх вітаю на своєму каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні вийшла до вас у нове відео, але перед новим хочу сказати вам слова вдячності за ваш актив на попередніх відео, особливо на останньому. Дуже багато коментарів, дуже багато різних запитань. Бачила, що поширюєте моє відео. Пишуть також багато людей мені на Viber, е, питають за саджанці, дуже дякують. Е, мені дуже приємно, дуже багато прочитала е, приємних, теплих слів в свою сторону, слова е, підтримки, можна сказати. Тому хочу сказати всім дуже дякую і продовжуйте в тому ж дусі, адже далі попереду у нас ще дуже багато цікавого матеріалу, цікавих відео ще буде. Тому хто вже підписаний, слідкує за мною, слідкуйте далі, чекайте, дивіться мої нові відео. Не забудьте ставити дзвіночки, щоб ви бачили, коли виходить моє нове відео. А хто подивиться сьогоднішнє відео і ще не підписаний, обов'язково також підпишіться, як вчитель наголошую, <laughs> не забудьте це зробити. І е, цим самим ви ж допомагаєте мені підтримувати мій канал. А я сьогодні вийшла до вас в такий морозний день. У нас був мороз сьогодні вночі. Як ви можете бачити, випав сніжок. Морозу у нас було десять градусів, але зараз світить сонечко, світило вже трішки сховалося. І сьогодні у нас з вами буде нове відео. А буде воно у нас про, про попіл. Так, сьогодні у нас субота. І, і так як у нас випав сніжок, то ми по сніжку підживимо наші дерева попілом. Адже всім відомо, що попіл – це залишок, який утворюється під час спалювання різної органіки. Це дрова, трава, бур'яни і ну, всяке різне. І це органічно-фосфорне калійне та вапняне добриво, адже у ньому міститься багато фосфору та калію. І це є необхідним для наших рослин. У даному випадку це для наших дерев. В попелу багато різних елементів, але основне, що в ньому немає хлору, на відміну від міндобрив, які ми купуємо в мішках. Його можна вносити під різні культури. Тому ми вносимо під е, картоплю, під перець, під бурячки, під огірки, під баклажани, цибулю і багато чого іншого. Робимо ми це перед посадкою або перед посівом нашої городини. Е, ну, перед, коли ми садимо це все, що я перелічила.
Ми розтрушуємо цей попіл, потім загромаджуємо грабельками і вже потім робимо посадку чи посів наших рослин. Вносимо ми приблизно нашого попілу десять кілограм на одну сотку. До речі, там, де ми ще вносимо наш попіл, там є менше шкідників. Якщо ми розтрусимо по бурячках, то бурячок, бурячок любить їсти блоха, так вона не любить попіл і вже менше буде з'їдати листочків, які почнуть сходити. Точно так само і по капусті. Якщо ми вносимо попіл, то він також від захворювань її оберігає, від чорної ніжки. Е, також, можливо, в когось є слизня на городі. Якщо ви поливаєте городину, е, то вони люблять вологу, а попіл вони не полюбляють, тому будуть обходити стороною. Попіл в ґрунті нам буде діяти ще декілька років. Також можна його вносити в рідкому виді. Його можна заварити в кип'ятку, і речовини, які є, вони будуть ставати більш доступними для засвоєння рослиною. Також можна взяти гранульований стакан попелу, заварити в десяти літрах води. Помічник мій плаче, сидить, хоче гратися. Продовжимо. Що можна гранульований стакан попелу заварити в кип'ятку, потім дати декілька днів настоятись, потім процідити і таким розчином можемо поливати розсаду. Чи, можливо, квіти, або в кого що є ще. Шейла, сидіти. А для того, щоб цей розчин зробити не лужним, а більш нейтральним, то потрібно додати ще стакан харчового оцету. Це також допоможе рослині засвоїти кальцій, який міститься в попелу у великій кількості і який погано засвоюється рослинами. Не плач. Хочеш гуляти, гратися, зараз підемо. Відео дознімемо і підемо. Біжи гуляй поки, біжи гуляй, гуляй. Дякую. Продовжимо. Так як у нас садочок наш знаходиться далеченько від дому, то ми не маємо змоги його ходити сюди поливати. І тому ми розкидаємо зараз наш попіл по сніжку. Потім, коли вже сніжок буде танути, то й попіл наш буде поглинатися в ґрунт. Точніше, усі елементи, які містяться в попелі. Розтрушувати ми будемо приблизно пів літру на одну нашу луночку. Ми можете бачити, що біля дерев у нас такі луночки для того, щоб було більше вологи при опадах. І ось туди ми будемо вносити наш попіл. І Шейла нам буде допомагати в цьому.
Беремо наше відеречко, кружечку, шейлу обов'язково з собою і починаємо розкидати. Почнемо ось з першого нашого деревця. Шейла, ну. Беремо півлітру попелу і ось так по всій нашій луночці будемо потрішечки розтрушувати. Ось так. І так робимо біля кожного нашого деревця. Подивіться, як наша собачка розуміє е, навіть без слів, мовою жестів. Молодець. Рядом, Шейла. Рядом. Не скавули. Гулять. Не можна, жди. Жди. Принеси. Давай, мені, мені. <laughs> Шейла, давай. Давай. Молодець. Молодець. Жди. Принеси. Мені, мені, мені. Сидіти. Стрибай. Молодець. Дай. Сидіти. Стрибай.
Можете бачити, що вже попід дерева наші я порозкидала нашого попілу. А тепер ще, так як залишився трішки, то зробимо на город. У нас тут є така невеличка ще ділянка, ми тут садимо картоплю і різну городину, то теж ще можемо і тут собі розкидати трошки. І ще хочу сказати, що моя прабабуся, коли садила теж свій город і просто розкидала попіл не тільки задля як добрива, а для того, що він е, робить ґрунт таким розсипчастим, роз, розпушує. Тому то раніше, коли садили картоплю, наприклад, під лопату, бо не було ще такої техніки, то ґрунт був настільки пухкий, що коли стаєш, то просто туди провалюєшся в нього. Тому і ми собі зараз теж трішки розкидаємо по цій ділянці. Уже порозтрушувала попід дерева там на ділянку, тому буду з вами прощатися. Е, хочу сказати, що хто живе в сільській місцевості, думаю, у всіх є дерев'яний попіл, тому можете його використовувати е, з корисними цілями, цілями, а не просто е, даром викидати. Також навіть ті, хто живуть у місті, ви також смажите якісь шашлики і залишається е, попіл, тому ви також його можете використовувати навіть для своїх кімнатних рослинок, ось за таким методом, як я розповідала. Тому нехай приносить вам користь, і моє відео, сподіваюся, знову було для вас корисним. Залишайте знову ж свої коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте за мною. Всім гарного дня, вихідних і до зустрічі у нових відео.
А наступне моє відео буде про обрізку знову і про те, як врятувати стару пошкоджену яблуню. Тому обов'язково слідкуйте і не пропустіть. До зустрічі!